Дає, щоб хор співав. І він настільки усвідомив низість свого падіння, що йому не соромно вже тепер, що всі будуть про це говорити і що навіть хор буде про це співати. Бо він повністю тут на стороні Бога. Він не себе вигоражує. Він настільки усвідомлює, що Господь правий, що хто Давид, якщо його й будуть принижувати. Ви знаєте, цю високу планку, як кажуть, смиріння людського, мені ще треба досягати. Можливо, і декому з вас треба досягати того, щоб в нас була сила усвідомлювати, визнавати свої проступки. І якщо хтось нам знову про них нагадує, а ти ж тоді й тоді зробив отак, отак. Так, брате чи сестри, на превеликий жаль. Мені було дуже гірко, що це трапилося, але який я щасливий, що Господь простив мене. І який я щасливий, що Він покрив. І тепер я вільна людина. Але дуже часто ми люди починаємо говорити, та то не зовсім так було, та якби не він, то я би так, а якби не ті обставини, якби ті. Та яка різниця, які обставини? Справа в тому, що трапилося так, як трапилося, і трапилося недобре, він приймає відповідальність. Друзі, як часто буває, навіть в нашій власній сім'ї, самими близькими людьми нам важко взяти на себе відповідальність. Не знаю, хтось із вас, хто старшого покоління, точно пам'ятає, колись на весіллях розповідали е, про те, як подарував пастор е, чоловіку і жінку голубів, які крутились, поверталися, сказав їм так, що так, хай вони дзьобиками стоять, але якщо ви поскандалите, то розверніть їх в інші боки. От. Ну і одного разу, а вони казали, там сиділи, знаєте, за тим тортом великим і шепчуть одна, один другому. Невже ми коли-небудь посваримося? Та ж ніколи. Їм і віритись не хотілося, що таке може трапитися. Але це трапилося. Автор каже, одного разу сатана зробив маленьку річ. Він відірвав, я цитую, Миколи тут не при чому, отак в тому вірші було сказано. Відірвав у Миколи на піджаку гудзик. І все. Оцього було достатньо. Він приходить додому, дуже стомлений, от, і зразу з дверей каже: Оксана, приший мені гудзик. Вона каже, я не зрозуміла, ти що, іншого слова не міг з порога підібрати, щоб тільки я гудзика зразу тобі пришивала. Він думає, не зрозумів я, я ж гроші заробляю, що тобі важко гудзик пришити. І починається. В результаті їм приходиться розвести голубів, і тут вони усвідомлюють. І він починає брати на себе відповідальність. Дай я пришию той гудзик, да не варто за гудзиком. Воно, ти що, щоб при живій жінці ти ще сам гудзики пришивав? І вже починають сперечатися від кімнатою.
Друзі, взяти на себе відповідальність. Мені іноді кажуть люди, я згоден, що я там неправильно поступив, але я на тридцять відсотків, добре, що ми калькулятори всі сьогодні маємо, то ми знаємо, що таке відсоток. Я на тридцять відсотків винуватий, ну вона ж на сімдесят відсотків. Добре. То тоді візьми відповідальність на себе за твоїх тридцять відсотків. І скажи, що я прошу пробачення за оце, оце, оце й оце в наших взаємовідносинах. І дай Богу, дай Духу Святому попрацювати з цією людиною над її відсотками. На превеликий жаль, нездібність приймати відповідальність за свої прогріхи, за свій характер, за свої неправильні вчинки руйнує наші людські взаємовідносини. Господу це не подобається. Мені подобається, як Брюс Вілкінсон на дуже простому прикладі показує, в чому суть взаємовідносин людей. Ми повинні бути відкриті один до одного. Коли ми відкриті, як наші руки, ми можемо служити один одному. Ми можемо вітати один одного, ми можемо підтримувати один одного, ми можемо служити один одному. От помийте руку, якщо у вас на іншій тут забинтовано, так? От потріть її. Ну, важко. А рука руку миє, як кажуть. Якщо. Але коли люди не беруть відповідальність за свої вчинки, не заліковують рани в своїх взаємовідносинах, ці руки починають закриватися. Бо їм страшно, їм боляче, їм неприємно, і наступає час, коли з цих двох відкритих рук стають кулачки. Замкнуті кожен в собі. І що можуть робити кулачки? Бити вони дуже добре можуть. От на це кулачки здібні. А вже мити один одного, служити один одному вони вже не можуть. І не так легко потім буває відкрити знову ті руки, знаєте. Вони іноді вже так зціпилися, щоб вони знов могли прийняти один одного. Браті і сестри, я вірю, що Господу дуже подобалось те, що Давид брав відповідальність на себе. Ще Біблія описує один його прогріх, коли не треба було, ну, щисляти народ, щоб покладатися на ту силу, що в нас велика армія, а на Господа покладатися. Він пішов цим шляхом. І потім він гірко плакав і казав, вони ж не винуваті, ці люди, які гинуть. Хоча я вірю, що Бог не допускав і тим людям тієї смерті. Так, в кожного були свої з Господом взаємовідносини. І Господь, якщо допускав ті сім'ї це горе, то Він допускав, виходячи з їхніх взаємовідносин з ними. Але Давид усвідомлює свою частину вини, хоча кожен з них, напевно, мав свою вину перед Богом. Но Давид усвідомлює свою частину вини і гірко сокрушається про це. І на кінець останнє, на що я хочу звернути увагу в характері Давида, це те, що в людей, які подобаються Господу, як Давид, іде духовне зростання.
Між тим початком, де вони є, і після, де вони знаходяться в житті, в їхньому слідуванні за Господом, є велика різниця. Вони змінюються. Вони змінюються. Слово Боже каже, що Господь руйнує тільки тих людей, в яких немає перемін. Пророки так кажуть. Що я, Господь говорить, пророк каже від імені Господа, я зроблю цьому народу те й те й те, бо нема в них перемін. Проблема не в тому, що в людини є якісь недоліки характера, слабкості, не ті схильності, не ті переконання, неправильний хід думок. Це істотно для нас, грішників, у нас таке буває. Але питання в тому, змінюємося ми чи ні. Ми, як батьки, знаємо, що це таке. Якщо ваш синок чи доця не хочуть в школі гарно вчитися в першому класі, і ви працюєте над тим, щоб це змінити, і якщо вже в п'ятому класі вони добре навчаються, то вони змінилися. Але якщо з першого по десятий чи по одинадцятий клас вони все одно погано навчаються, то можна прийти до висновку, що ну, ваша стратегія повплинути і змінити ваше дитя не спрацювала. Переміни немає. Так само і Господь знає, чи є переміна в нашому житті. Подивіться на Якова, в якого ім'я, я говорю про Якова Старого Заповіту, про сина Авраама, про сина Ісаака. Його ім'я перекладається лукавий, ну, знаєте, дуже грубе українське слово друге, обманщик, ну це якесь, ну хай буде обманщик, бо в Україні то брехунами називають. От. Лукавий обманщик. А після Господь міняє його ім'я і каже, твоє ім'я буде Ізраїль. І цілий народ на протязі тисячоліть носить це ім'я. Із лукавого обманщика виходить Ізраїль. В нього велика переміна відбувається в житті. Що не можна сказати про його батька? Бо коли Яків закінчує своє життя, Ізраїль, він благословляє своїх дітей, він дуже добре знає, що як має бути. Пам'ятаєте, як Йосип там дещо старався поправити? Ні-ні, тато, оце первенець, а отак має бути. Ні. Той, хто побудував такі глибокі взаємовідносини з Богом, знає, як буде на самому ділі. І він все одно кладе руки так, як він знає, як їх треба покласти. Хто знає Біблію, розумієте, про що я кажу. Хто, звичайно, не читає ці деталі, може не пам'ятає. Прочитайте, будь ласка, ви зрозумієте. Таким чином, в Якова відбулася дуже сильна переміна. Подібну переміну ми бачимо в Давида.
Він закінчує своє життя спокійно, твердо, передаючи своєму синові всі його напрацювання. Він з пастушка, він з молодого гарячого чоловіка ревностного через життя виростає в мудру людину, яка знає ціну життя, яка знає ціну взаємовідносин, яка знає всю складність політичного життя і робить правильні рішення в кінці свого життя, щоби його країна, його держава могли далі розвиватися і щоб вони могли користуватися далі Божими благословіннями. В його житті є прекрасні переміни. Браття і сестри, дуже хотілося б, щоб якби сьогодні, переконуючи вас, як той вчитель, який сказав, що каже, ви ще не розумієте, я вже сам зрозумів, а ви ще не розумієте. Дуже хотілося б, щоб переконуючи вас сьогодні і вам слухаючи мене, ми ну, дійсно більше загорілися оцим бажанням подобатися Господу. Ви знаєте, на нас постійно люди будуть створювати тиск. Обставини будуть складатись так, що будуть змушувати нас щось робити, щось говорити, приймати якісь рішення, діяти якимось чином. І ми можемо діяти під впливом обставин і людей, і робити помилки. Але якщо кожний раз, кожний день ми будемо знову і знову повертатись до цієї думки: Господи, я хочу Тобі подобатися. Господи, я хочу прожити цей день під Твоїм впливом. То я вірю, що Господь буде нам допомагати і буде йти поруч з нами, щоб в нас формувався оцей характер наподобі як Давида, щоб ми більше і більше розуміли волю Божу, розуміли, як правильно треба чинити. Бо, знаєте, воля Божа іноді нам здається невигідна. Ну, простий приклад я вам скажу. Наприклад, в Біблії написано про сімейне життя, що чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Віддав себе за неї, так, пішов на жертву. Слово Боже каже, що Він, що Він нас полюбив, тобто нас, членів церкви, нас тіло, Він нас полюбив, коли ми ще грішниками були. Не тоді, коли вже ми були перед самою нашою смертю, в якомусь совершенстві нашого духовного життя. Він нас ще раніше полюбив. І так, це воля Божа. Любіть так. Так, дружинам він каже, ви вашим чоловікам коріться. Бо я відповідальність на чоловіка за сім'ю покладаю. І іноді під натиском життя це здається зовсім неможливо.
Дружина підколює, докоряє і ранить свого чоловіка. Йому боляче. Він розуміє, як ти так маєш право, що це ти? І починає ставити її на своє місце. А вона, звичайно, дуже багато має аргументів, бо знає, що він же ж не з неба ангел. І в нього ж є багато прогріхів. І починається сутичка. Якось я одного разу на сімейній бесіді кажу братам: брати, а от давайте попробуйте так. Коли ваша дружина вас дуже сильно поранила, і вам боляче, неприємно, замість того, щоб сперечатися з нею і доказувати, що вона не права, підійди, обніми свою дружину і скажи: ти знаєш, Люба, як оце ти сказанула, то як блискавка мене пронизала, все горить там всередині. Ой, як мені боляче і неприємно. Але хочу тобі одну річ сказати. Якщо ти скажеш щось таке, що як дві навіть блискавки мене пропиляє, ти все одно залишишся моєю одною єдиною, з якою я зв'язав себе на все моє життя. Бо ти моя обраниця, а ти моя дружина перед Богом, і тільки тебе я буду кохати. Я якось ту церкву відвідую через декілька місяців, підходять до мене такі, знаєте, брати з досвідом уже, життя пережили, діти вже в них дорослі, вітаються і кажуть: Олексій Іванович, працює. Працює. Ви знаєте, виконання Божих заповідей, воно здається невигідним на перший погляд. Але якщо ми з вірою виконуємо Божі заповіді, то це працює. Точно так же, якщо ми робимо те, що нам на перший погляд здається вигідно, царапаємося тільки один з одним. Замість того, щоб проявляти мудрість і, і терпіння, і розуміти, що люди слабкі, вони погрішають, і вміщати їх. А як же ж можна любити, як Христос полюбив церкву? Ну, Христос любив церкву не тільки тоді, коли вона була абсолютно совершенною. Він любив її такою, якою він знайшов цих грішників. Це, звичайно, глибина, і нам ще далеко до неї, але це Божі заповіді. І через те давайте не забудемо, що любов до Божих заповідей, любов до Божих заповідей – це те, що ми повинні виробляти постійно в собі. Нехай християнська література, яка допомагає нам розуміти Слово Боже, допоможе нам більше і більше проникнути в сенс, в смисл виконання Божих заповідей. Наскільки це чудово! За виконанням Божих заповідей іде перемога, за виконанням Божих заповідей іде визволення, за виконанням Божих заповідей ми отримуємо досвід, В цьому досвіді ми стаємо твердішими і твердішими і спокійнішими, і нас вже не, лег, не так легко збити. Бо ми знаємо, що якщо я зараз стримаюся і не, не вчиню за тілом, за своїми пожадливостями, то після цього прийде благословіння. Після цього Господь явить свою славу і силу, Він захистить мене, Він благословить мене, і я побачу велику перемогу. І через те, коли ми будемо, як Давид, старатися бути слухняними Божим заповідям, брати, бачити руку Божу в обставинах всіх, що це не просто люди, а за цим всім є Господь. Якщо ми будемо брати відповідальність на себе за ті вчинки, де ми неправильно вчинили, а не скидувати з себе і не звинувачувати інших. І якщо ми будемо зростати духовно і змінюватися, я вірю, що ми будемо більше і більше подобатися Господу, і Він буде доручати нам кращу справу. Він буде доручати нам відповідальні речі в нашому житті. Богу потрібні Його посуди, інструменти Його благословіння. Але, знаєте, в житті можна бути або інструментом благословіння, або інструментом покарання. Господь користується і тим, і тим. Але Він каже, що інструментами покарання, коли Він користується, то потім Він їх також карає. А от інструменти благословіння, якими Він користується, Він їх потім благословляє за їхню вірність, за їхній послух. Так що набагато краще, чи не так, бути інструментом благословіння. Набагато краще. І ви знаєте, я все більше переконую, що по мірі того, як ми навчаємося слухатися Господа, як ми навчаємося дозволяти Йому змінювати наш характер, змінювати наш внутрішній світ, то ми і самі щасливі. Знаєте, яка це радість, коли ти бачиш, що Господь тобою користується. Навіть якщо ти і ослик, але якщо ти везеш Господа, то це краще, ніж ти гордий слон, чи не знаю, чи кінь, який ніяк ні до чого не можна доброго залучити. Бути Божим інструментом – це велике благословіння. Я думаю, що ви хочете дякувати Господа за Його любов сьогодні, чи не так? Я думаю, що ви вдячні Господу за те, що Він любить вас. Друзі, в нашому суєтному житті, щоб відповісти на Його любов, у нас є дуже хороша відповідь. І ця відповідь полягає в тому, щоб дозволити Господу нас змінювати і става, щоб ми ставали кращими і кращими посудинами Божого благословіння.
Це, це смисл життя. Це те, заради чого варто жити на білому світі. І не так важливо, чого ми доб'ємося поза цими межами. Я цього не розумів на початку мого християнського життя. В перших моїх, можливо, п'ять років християнського життя я дуже дивувався, чому Господь руйнує мої хороші плани якраз тоді, коли вони тільки починають добре реалізовуватися. Тільки став керівником молоді, в армію забирають. Та не повинні ж були брати. Бо казали лікарі, що на операцію ще направлять, тебе перегородка там звернута в носі, так, так буде, отак буде. Я ще думав, ще це відкладеться на півроку. На рік. Забирають, не дивлячись ні на що. Прийшов, ще краще служіння пішло. Тут і призивні зібрання, тут і в місто приїжджають з усіх місць люди, щоб погрітися. Ну таке благословенне служіння раз забирають на дев'ять років. Господи, що ти робиш? Чому ти дозволяєш, щоб це все траплялося? Чому ти руйнуєш все на самому, здається, підйомі і розквіті? І потім, крок за кроком, Господь починає мені відкривати в своєму слові прості відповіді. Олексій, для мене не так важливо те, що ти робиш, як важливо те, хто ти є. Для мене дуже важливо вміст твій внутрішній, твоє серце, твої переконання, твоя сутність. Що користі людині, якщо вона весь світ здобуде, а зашкодить своїй душі? Виявляється, що Божий принцип роботи тут на землі через нас, людей, полягає в тому, щоб робити нас посудинами благословіння. Бо коли ми посудини благословіння, коли ми перед Богом в упокорі, коли ми в мудрості перед Господом ходимо, то незалежно, яким ми служінням займаємося, через нас благословіння протікає. Ми вийшли на вулицю, привіталися з сусідом, вже благословіння через нас потекло. Ми сіли в маршрутку чи пішли по вулиці, привіталися з двома, з трьома людьми, вже благословіння через нас потекло. Нам задали питання, ми відповідаємо на це питання. І люди відчувають, що вони мають діло з людиною, яка покоїться в великому Божому мирі, в людині, яка живе в океані Божої любові. І через те, оте, що ця людина, доторкнувшись, доторкуючись до Господа, отримує свою душу, воно просто проливається. В звичайних, ми вирішуємо якусь проблему, ми дискутуємо якесь питання, ми просто трудимося, ми копаємо землю. Що б не робила ця людина, якщо вона людина, яка Господом збудована, очищена, змінена, сформована, благословіння Боже протікає через неї на інших людей. Через те іноді буває, Господь не за нашою логікою діє.
І там, де ми чекаємо, щоб був успіх в якійсь нашій справі, в нас буває невдача. Там, де ми де хочемо придбання, ми несемо втрату. Бо Господь продовжує переслідувати свою важливу мету – змінювати нас, формувати нас, робити нас цими благословенними людьми. Діти Божі, брати, сестри, улюблені Господом, це ваша привілей. Це ваш привілей бути оціми посудинами. Це ваш привілей благословляти таким чином людей, дозволити Богу, щоб проливалося це благословіння. І я вірю, що Давид був такою людиною. Я звернув вашу увагу на чотири дуже яскравих характеристики його характера. І прошу вас, не падайте на дусі. Не так важливо, що ви досягнули. Не так важливо, як багато людей вас любить. Дуже важливо те, що Господь думає сьогодні про вас. І якщо йому подобається, що ви біжите, щоб розуміти його заповіді, і просите, брати і сестри, поясніть мені, як краще це, а як це працює, а як це в житті, а що робити в тій, в тій, в тій ситуації, як тут краще волю Божу виконати. Якщо ви так змотивовані, прекрасно, слава Господу. Не падайте на дусі, якщо ви тільки пережили якусь втрату чи біль. Болі не завжди проходять. Мені написав колись професор, в якого я вивчав християнські взаємовідносини в житті під час мого семінарського навчання, коли в мене було горе, він мені написав: Олексій, пройшло двадцять сім років, як я пережив щось подібне, втратив мою дружину, і ще до сих пір болить. Ви знаєте, є такі болі і втрати в нашому житті, що вони ніколи не залишать нас. Вони, вони залишаться біллю в нашому житті. Але це не значить, що, допускаючи болі в наше життя, Господь знущається над нами. Це просто значить про те, що ми люди, ми потребуємо дії Господньої на нас. І іноді Господь змінює наше серце через біль. Мені дуже подобається вірш, я його зараз перед тим, як ми схилимося до молитви, процитую для вас. Він російською мовою, прошу пробачення, зараз напруження між Україною і Росією, може російська мова неприємна бути комусь, вибачте. К боли нельзя привыкнуть. Боль остается болью. Можно лишь только крикнуть, вольно или невольно. Крикнуть не в многолюдье, не с колокольной крыши, молча, сцепивши зубы, так, чтобы лишь Бог услышал. Боль остается болью в море или на суше, но вольно или невольно боль очищает душу.
Тому, якщо із ситуація в вашому житті не така, як би вам хотілося, не забудьте, що болі, які нам причиняють люди чи обставини, життя, це не саме головне. За межами цієї болі, цих труднощів є Господь, який направляє все на добро. Не для всіх людей. Сказано для тих, хто любить Господа. І на прикладі Йосипа ми це знаємо. Коли брати були перелякані, побачивши його в могутності великій і усвідомлюючи, що він тільки може їм тепер зробити за те зло, яке вони зробили проти нього, то що він сказав? Заспокойтеся, ви замислили зло, але Бог обернув те зло в добро. Так що давайте будемо правильно відноситись до навколишніх обставин. І, звичайно, приймаючи відповідальність за наші помилки, давайте будемо змінюватись. Амінь. Помолимося Господу.